В тому в сирості, в мокрих ногами терплять не раз по чотири доби, поки там не, не, не чергують своє бойове чергування. Ось, і тому ми, як вірні українці і нашої церкви, можемо постити за своїх хлопців, разом з ними терпіти таку скруту. Вівторок владика митрополит Ігор закликає нас, щоб ми постили за Україну, за українських військових. А завтра е, святий отець Папа Франциск закликає весь світ бути в пості і молитві за мир у світі, тому що мир є, світ є зранений війною. А блаженніший Святослав закликає нас, бо ми найбільше розуміємо, в чому йде справа. Той, хто не, не має за вікнами ракет і війни, він того не відчуває. А ми майже всі, кожна родина, в той чи інший спосіб, чи військовими, чи, можливо, якимись втратами, відчуваємо цей жахіття війни. І в цей день церква закликає нас, щоб ми в пості і молитві були солідарні з нашими військовими, з нашими хлопцями на фронті, а також вимолювали у Бога цей, щоб він припинив цю війну, тільки Бог може її припинити. Ось тому.